Привіт, мої хороші! Сьогодні ми продовжуємо з вами слухати казки про фей. І сьогоднішня казка «Школа квіткових фей» дуже повчальна, тому уважно послухайте, і ми обговоримо в кінці з вами і зробимо для себе висновки. Отже, слухаймо уважно. Феї з дитинства не знали, чим вони будуть займатися. Доглядати за квітами, прикрашати воду лататтям чи дарувати дітям добрі сни. Кожна фея через рік після народження йшла до школи за покликанням серця, і там уже вона вивчала різні предмети. Цього року в школі квіткових фей прийшла нова група. Дівчата були справні, дуже хотіли навчитися вирощувати квіти та доглядати за ними. Цього прагнула і фея Еля. Проте вона не хотіла вчитися. Вона любила квіти, але вважала, що знання прийдуть до неї самі. Дівчата, сьогодні у вас буде важливе та відповідальне заняття, якось сказала вчителька вирощування квітів. Я дам кожній пакет із насінням. Ви маєте посадити його у себе на клумбі та вирощувати. Через тиждень перевірю, що у вас виросло. Елі кинула насіння в землю та забула про нього. Пройшло 3 дні, а з клумби нічого не показувалося. Елі почала хвилюватися, адже в інших фей уже проклюнулися перші квіти. Ще 2 дні вона почекала і навіть спробувала полити квіти і почитати спеціальний вірш, який мав допомогти квітам стати вище та міцніше. Але все було марно. На шостий день Елі побачила, що у її сусідки виросли чудові іриски. Елі тишком-нишком уночі забрала собі половину квітів та посадила. Зранку прийшла вчителька перевіряти. «Ну, як в тебе росли ці квіти?» – спитала вона. «Ой, дуже добре. Спочатку зелене листя виросло, а потім вже й самі бутони показалися», не моргнувши оком, відповіла Елі. «І що ти потім робила?» – поцікавилась вчителька. «Усе, як ви вчили на заняттях», – відповіла Елі. «Ти, Елі, молодець, дуже добре брешеш. Адже якби ти справді сама вирощувала насіння, то я тобі дала, то, що я тобі дала, то в тебе мали вирости червоні троянди. А взагалі, зараз перевіримо», – сказала вчителька та почала сипати пилок на землю і проказувати вірш. Елі стояла, опустивши очі, і ледь стримувала сльози.
Тут із землі почали рости стебла, за ними показалися бутони троянд та поступово витіснили іриси. Ого, а як це у вас так вийшло? Спитала Елі. А ось і вийшло, бо я свого часу вчилася, а тепер вас вчу, посміхнулася вчителька. Вибачте мені за брехню, сказала Елі. Добре, що хоч зараз зізналася. Знання не приходять самі по собі. З ними не народжуються, їх потрібно здобувати, а потім практикувати. Тільки тоді ти станеш квітковою феєю, пояснила вчителька. Я усе зрозуміла, сказала Елі. Фея й справді почала більше часу приділяти книжкам. Вона старанно запам'ятовувала все, що казала вчителька, а згодом з Елі вийшла дуже гарна квіткова фея. Настільки вправна, що вчителька вирішила, що наступною її зміною буде саме Елі, коли вчительці прийде час піти на відпочинок. Отже, мої хороші, яке завдання було від вчительки фей для фей? Це перше, що було – посадити насіннячко в землю і за ним доглядати. Що зробила Елі? Вона виконала своє завдання? Звичайно, ні. Тому що вона на уроках себе нечемно поводила, не вчилася, не слухала і не знала, що робити. Закинула насіннячко, але за ним вправно не доглядала. Які мали вирости в Елі квіти? Так, троянди. Вчителька розкрила її шахрайство? Звичайно, розкрила, тому що Еля не знала, що в кожної феї було насіння інших квітів, і тому вона не знала, що її квіти – це троянди. Хороші мої, ви зрозуміли, що ніхто знаннями не народжується, їх потрібно здобувати, а потім практикуватися, тобто навики здобувати більше. Так само і ви. Якщо будете протягом літа ще читати, то ви не забудете те, що ви вже навчилися, а ті, хто ще добре не вміє, то навчиться ще краще. Отже, хороші мої, не забуваємо, що читати – це дуже цікаво. До зустрічі!